Спалах кору вдалося зупинити на Хмельниччині. З початку року на це інфекційне захворювання занедужали тридцятеро людей, з них двадцять – діти шкільного віку.
Захворюваність почала реєструватися з квітня, коли було зареєстровано вісімнадцять випадків. В травні було зареєстровано дванадцять випадків. Лідирує Хмельницький, двадцять п'ять людей, десь вісімдесят п'ять відсотків не щеплені. У двадцять четвертому році було зареєстровано лише три випадки, тобто іде ріст десять разів.
Попередні два роки завдяки додатковій профілактиці спалахів кору не було. Наразі вісімдесят п'ять відсотків хворих не мали щеплення від кору, тоді як до сімнадцяти років за календарем вакцинації їх роблять двічі – в рік і шість років.
Якщо ми беремо всю вікову групу, у нас на рік вісім тисяч дітей. Це річного віку і приблизно там від шести до семи тисяч шестирічного віку. У нас на сьогодні ми шестирічок щепили на двадцять шість — двадцять сім відсотків, а дітей одного віку ми щепили тридцять — тридцять три відсотки. Це набагато кращий показник. На сьогоднішній день, я думаю, що ситуація буде покращена.
Кір – одне з найбільш заразних інфекційних захворювань, і якщо в родині занедужала дитина, ймовірність потрапити під вплив збудника висока, кажуть медики.
Кір – це надзвичайно контагіозне захворювання. Практично всі сто осіб, які були би не щеплені в даному колективі або в, в сімейному осередку, вони би всі би захворіли через двадцять один день. За епідпоказами ми щепили при розслідуванні випадків сімдесят два, дві особи проти кору.
Вакцинуватися від кору можна за направленням сімейного лікаря.
Оскільки в області є багато кількість дітей з порушенням календаря, і їх приблизно від двох до трьох тисяч, то обов'язково потрібно мамочці звернутися до свого сімейного лікаря, яка розробить окремий календар профілактичних щеплень, коли вона буде бачити, що дитина здорова, для того, щоб обов'язково щепити дитину проти кору, проти краснухи, а саме обов'язково шестирічним дітям, щоб надолужили другу дозу, для того, щоб могли відвідати навчальні заклади нашої області. Є приблизно десять тисяч доз вакцини. Це повністю вистачає на даний момент до кінця року.
Жодного нового випадку захворювання на кір в червні на Хмельниччині не виявлено, повідомили в Центрі контролю та профілактики хвороб. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.